Доброго здоров'я, панове. Як то кажуть, все нове — це добре забути старе. І я не про тенденцію в мистецтві, музику, живопис, скульптуру. Я про свою шапку. Певен, цієї ви ще не бачили. <laughs> Я жартую. Сьогодні хочу поділитися з вами порадою з фінансової неграмотності. <laughs> Колись, коли я тільки переїхав в Київ, єдиною важливою ціллю було відкласти кошти на оплату оренди житла наступного місяця. Я дуже часто ходив по магазинах. Не знаю чому. Зараз, коли є якась хоча б примарна фінансова стабільність, у мене такого пориву немає. Щось купувати, оновлювати, радувати себе якимись покупками і так далі. А раніше це було щось таке хронічно необхідне. Так от, коли всілякий дріб'язок, типу органайзерів, адаптерів, якихось машинок для того, щоб чистити оці катишки з одягу, коли я це все розкупив, уже скупив, прийшовши черговий раз в Ашан, я не знав, що мені купити, <laughs> і я купив електрошашличницю. <laughs> Нащо я це зробив? Не питайте. Я приготував шашлик рівно один раз. <laughs> Зрозумів, що це не зовсім те, чого мені хочеться від життя, і подарував її своєму другу. Буду дуже радий почитати ваші коментарі стосовно того, що такого корисного і геніального купували ви. Можливо, <laughs> електрошашличниця не найгірший варіант. Шануйтеся.